Доброго дня, друзі, підписники. Сьогодні хотів би розказати вам про таку кегу, як, як її спустити, як її відкрутити. Е, для початку потрібно знайти обичну кришечку від газованої води, будь-яку. Поставити це місце посередині і просто нажати. Після того, як спустили повністю воздух, просто переконується, чи до кінця спущено, щоб тиску не було. І відкручуєте або рукою, якщо є можливість якусь зверху тряпку взяти, або ключом. Зараз попробую відкрутити просто рукою. Головне добре спустити воздух. Прикластися. Оп. І кега відкрита. Далі витягуємо це. Можна відключити трубку і це використовувати як пробку, звичайно. Все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всього найкращого.